1 травня у Корольовському районному суді Житомира продовжили розгляд справи 10 чоловіків із Коростишева, яких обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей. Сергій Франчук, головуючий суддя, сказав, що під час судового засідання переглянуть продовження запобіжних заходів та допитають двох свідків. Прокурор Максим Супрунов стосовно кожного обвинуваченого зачитав зібрані матеріали слідства. Про обвинуваченого Анатолія Моргунова сказав, що не можна до нього застосовувати більш м'який запобіжний захід. Станом на 1 травня 2025 року він перебуває під вартою без права застави. Є ризик вчинення ним інших кримінальних правопорушень.
Є ризик вчинення інших кримінальних правопорушень, а саме враховуючи те, що Моргунов раніше притягувався до кримінальної відповідальності, наразі відносно нього існує вирок, який перебуває на стадії апеляційного оскарження, де обрано запобіжний захід останньому тримання під вартою без визначення строку терміну до розгляду його апеляційним судом Волинської області.
Адвокати обвинувачених, які нині перебувають під вартою, клопотали про пом'якшення їм запобіжного заходу з перебування під вартою на цілодобовий домашній арешт із електронним засобом контролю або визначенням застави та із забороною спілкування зі свідками. Валентина Кока, захисниця Анатолія Моргунова, каже, що за час судового розгляду сторона обвинувачення не надала доказів вчинення злочину її підзахисного.
Обвинувачується в особливо тяжкому злочину, хоча жодного доказу за рік судового розгляду сторона обвинувачення не надала. Крім того, складність справи, яка в себе включає великого обсягу дослідження матеріалів справи, які знаходяться в прокурора, таким чином Моргунов аж ніяк не може спотворити або знищити речові докази. Сторона захисту вкотре просить суд змінити Моргунову запобіжний захід з тримання під вартою на цілодобовий домашній арешт, як альтернатива визначити розмір застави.
Після перебування суддів у нарадчій кімнаті головуючий суддя Сергій Франчук оголосив постанову. Зокрема, вісьмом обвинуваченим подовжити запобіжні заходи тримання під вартою на 60 діб без права внесення застави до 29 червня 2025 року. Денису Виноградову змінити час перебування під домашнім арештом з 20 до 7 години. Михайлу Лукомському зменшити час нічного домашнього арешту, призначивши його з опівночі до 5 години. Допит потерпілих Романа Підкевича і Артема Петрука не відбувся через клопотання підсудного Михайла Лукомського про те, що його адвокат Олександр Гордієнко перебуває у Києві і бере участь у засіданні в режимі онлайн. Михайло Лукомський звернувся до суду, аби його адвокат був безпосередньо у залі засідань під час допиту потерпілих.
Дивіться, ваша честь, я би хотів би заявити клопотання про те, щоб мій адвокат був присутній безпосередньо на засіданні під час допиту зазначених свідків, означених Оскільки під час допиту хочу користуватися правовою допомогою свого адвоката на судовому засіданні, оскільки вважаю, що може бути порушення права на захист, і також я самостійно не можу здійснювати захист, оскільки хочу радитись разом з ним.
Олександр Гордієнко, адвокат Михайла Лукомського, сказав, що підтримує клопотання свого підзахисного.
Мій підзахисник заявляє, що він хоче моєї участі безпосередньо, щоб я перебував поруч з ним в залі судових засідань. З урахуванням викладеного, звісно, підтримую його клопотання. Можливо, в нього з'явилися якісь питання до мене як до захисника, і я повинен в режимі реального часу координувати захист.
З метою недопущення порушення права на захист, в даному випадку обвинуваченого Лукомського, суд задовольняє ваше клопотання. Водночас суд вкотре звертається до сторони захисту, щоб не було ніяких маніпулювань з цього приводу. Ще раз наголошую, що наразі триває стадія допиту потерпілих. Справа вже рік знаходиться в суді. Наразі у нас відбувається 17 судових засідання, за якими лише у двох засіданнях допитали 5 потерпілих. У нас залишилось 18 потерпілих.
Наступне судове засідання у цій справі призначили на 15 травня 2025 року. Нагадаємо, що 10 чоловіків з Коростишева затримали 16 серпня 2023 року під час спільної операції СБУ та Нацполіції. Їх обвинувачують у вимаганні, вбивстві, зґвалтуванні і викраденні людей. Тетяна Скоростенська, Ігор Жванько, Суспільне новини Житомир.